Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 373-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити, як цей рік повномасштабного вторгнення пережила наша фахова передвища та вища освіта. У нас на включенні Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти України. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, тож як цей рік минув для нашої вищої передвищої освіти, що змінилося і як наші заклади освіти змогли адаптуватися в умовах воєнного стану?
Дякую вам за запитання. В першу чергу хочу подякувати всім працівникам освіти, це і науково-педагогічному персоналу, і всім управлінському персоналу закладів вищої та фахової передвищої освіти, які в цей непростий рік показали героїзм, зберегли як університети, як і коледжі, так і зберегли і контингент студентів. Безумовно, ми стикнулися з великою кількістю нових викликів та труднощів. Ну, скажімо так, а чуєте мене добре чи що?
Так, ми вас чуємо добре.
Стикнулися з великою кількістю викликів, зокрема, в першу чергу, це виклики з питань безпеки, бо життя та здоров'я здобувачів освіти та всіх учасників освітнього процесу є найголовнішим пріоритетом для Міністерства освіти. Другий виклик – це переміщені заклади освіти, ті заклади, які вимушено переїхали з тимчасово окупованих територій на вільну територію України. Це виклик їх, в першу чергу, переміщення людей, переміщення освітньої інфраструктури, критичної освітньої інфраструктури, яка дозволяє опановувати знання, вміння та навички студентам та управляти закладами освіти.
Окремо слід відзначити, це виклики, які пов'язані з терористичними атаками країни-агресора, це атаки на нашу інфраструктуру. Велика кількість освітньої інфраструктури була пошкоджена, більше 2700 закладів освіти, з них більше 400 зруйновано повністю. Тобто ми знаємо, що були певні терористичні удари і по університетам, які постраждали. Тобто всі ці виклики, які перед нами стоять, не мають простих рішень. На жаль, це війна, але наші героїчні освітяни, вони з усім впоралися. І я хочу сказати, що Україна перша єдина країна в світі, яка під час активної фази бойових дій не зупинила освітній процес, а освітній процес продовжується, надаються якісні освітні послуги. Це залежить, звичайно, від безпекової ситуації, і послуги надаються як в режимі онлайн, так і в режимі змішаному, а в багатьох університетах вони і в офлайн режимі, тому що були облаштовані укриття для здобувачів освіти. Тому <clears throat> система освіти є, вона показала свою сталість, вона показала свою надійність, і ми горді того, що ми є частиною освітньої команди в Україні, вільній незалежній Україні.
Пане Андрію, чи всім закладам освіти вдалося релокуватися, чи всі вони зараз зберегли свої команди і функціонують, чи все ж таки ми за цей рік втратили якісь навчальні заклади?
Жодного навчального закладу України не втратили, всі команди. В першу чергу ми горді тим, що люди покинули тимчасово окуповану територію, безумовно, вони стикаються зараз із побутовими проблемами, з проблемами організації освітнього процесу. Але всі вони знаходяться на вільній території України, вони продовжують навчання для студентів, продовжують працювати і робити неймовірні речі. Ми коли буваємо на міжнародних конференціях або виступаємо на міжнародних конференціях, то всі наші західні партнери, вони є враженими і гордими тому, що наші викладачі, наші університети, коледжі, школи, наші дитячі садочки працюють. Такого не було, ще раз повторюся, в жодній країні. Єдине, що я хочу сказати, що безумовно ж, коли університет або коледж переїжджає, в першу чергу евакуюються люди, що є найголовніше, але є втрати в будівлях, спорудах, які залишилися на тимчасово окупованій території, які повністю пограбовані агресором. Це могли бачити і в Херсоні, в звільненому Херсоні, коли заклади вищої фахової передвищої освіти є повністю розграбовані. А ще й замінованими вони були, в них не можна було потрапити, тому що все було заміновано.
Але все ми відбудуємо. Головне – зберегти людей, їх життя та здоров'я.
За цей час як змінилася структура цих фахових спеціальностей? Тобто ми розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення, мабуть, деякі спеціальності втратили свою вагу і немає вже потреби у такої кількості, але разом з тим є розуміння, що, наприклад, у військових спеціальностях, у медичних спеціальностях є великий, надвеликий попит зараз. Чи плануєте ви щось змінювати на рівні міністерства, якось збільшувати кількість таких саме позицій для майбутніх наших абітурієнтів?
Ну, безумовно, необхідно формувати нову державну політику, яка буде стосуватися і галузей, і спеціальностей. Зокрема, 25-та галузь, яка пов'язана з воєнною освітою, отримала нову спеціальність 257, це управління інформаційною безпекою. Ми бачимо, що кібернетичні атаки, кібервійна, кіберзахист зараз є основою для функціонування будь-якої інституції, як то державної, так і приватної. Безумовно, ми стикаємося з викликами, які після нашої перемоги будуть ще гострішими, зокрема у питаннях безбар'єрності. І тут, в першу чергу, ми орієнтуємося на такі спеціальності, як фізіотерапія, ерготерапія. Ми впевнені, що необхідно посилити професійно-технічну освіту, зокрема такою спеціальністю, як протезист. А от необхідно формувати нові спеціальності, як фахівці з маломобільності, орієнтування в просторі. Тобто все це пов'язано зі стратегією безбар'єрного доступу. Окремо хочу сказати, що необхідно, враховуючи те, що були змінені державні будівельні норми, необхідно вносити зміни в програми навчання і архітекторів, і будівників. Особливу увагу ми будемо приділяти тим галузям і спеціальностям, які спрямовані на відновлення України післявоєнний період. Тобто це і інженерні спеціальності, і транспортні спеціальності. Непроста стоїть задача збереження авіації в Україні. Тобто ми бачимо, що, враховуючи, що небо закрите, у студентів є брак практичного досвіду. Всі ці виклики ми знаємо, до всього ми готові, і я впевнений, що ми все це подолаємо.
Якщо говорити про наших іноземних абітурієнтів, яких було, скажімо так, значна кількість в Україні до початку повномасштабного вторгнення, що зараз відбувається з ними? Чи вдалося хоч якусь частину з них повернути до навчання у нас, чи ні?
А ви маєте на увазі іноземців, які були на навчанні в Україну, чи ті наші діти?
Так, саме іноземці, які навчалися у наших або фахових передвищих, або вищих освітніх закладах.
Ну, більшість іноземців вона навчалася на рівні вищої освіти, бакалаври та магістри. У нас їх було приблизно 80 тисяч осіб. Зараз, безумовно, кількість їх значно знизилася. А більшість з них знаходяться за територією України і отримують освітні послуги в режимі онлайн. І ті університети, в яких була значна питома вага іноземних громадян, вони налаштували роботу з ними. Ми стикаємося з трудностями, коли країна-агресор хоч намагається, скажімо так, переманити та заманити до себе іноземних студентів, але хочу офіційно ще всім повідомити, що на минулому тижні відбулася, не на минулому тижні, на цьому тижні, у вівторок, відбулася непересічна подія. Державу, таку як Росія, Білорусь, було виключено з Лісабонської конвенції, яка стосується кваліфікації в сфері вищої освіти. І тепер дипломи росіян і білорусів можна використовувати, вони не будуть визнаватися в світі. Тому їх можна буде використовувати лише на території тих терористичних держав. А це чудово розуміють і іноземні громадяни. І в мене є величезна кількість прикладів, коли іноземні громадяни повертаються на навчання до закладів вищої освіти України. Ну, єдине, що лише на тих територіях, які є відносно безпечними, тобто це на західних територіях України. Тому отака світова підтримка України, виключення Російської терористичної федерації з усіх міжнародних договорів і зупинення її участі в Болонському процесі, вона свідчить про те, що скоро ці дипломи російські будуть нікому не потрібні, і це підвищує рівень якісної української освіти і надає нам величезні конкурентні переваги.
Чи не є це потенціалом росту для нас такі заходи, до яких вдалась міжнародна спільнота? Тобто ми розуміємо, що навіть ті іноземні студенти, які зараз проходили навчання в країні-агресори, мабуть, вони припинять це робити, розуміючи, що з цим дипломом нікуди потім не можна бути і ніде він не буде визнаним. Чи не є це для нас точкою розвитку саме для нашої системи освітньої, щоб залучити їх до нашої освітньої системи?
Ви абсолютно праві, ми до цього готуємося.
Абсолютно ми готові абсорбувати всіх студентів, які зараз навчаються на території Росії, я маю на увазі іноземців. Тобто ми готові їх прийняти до українських закладів вищої освіти і надати їм якісну європейську національну українську освіту. Тобто, я перепрошую, національну українську освіту європейського рівня. Адже всім чудово відомо, що українська освіта є однією з провідних на території Європи. Тому ми готові, лише було б бажання цих дітей повернутися дійсно до якісної освіти, а не до тієї, яку їм намагаються там нав'язати в країні.
Дякую, пане Андрію. У нас є питання у студії. Прошу.
Дякую. Добрий день. Качук Світлана, Укрінформ. Перше моє питання стосується військової освіти, яку ми частково зачепили. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про неї, чи буде змінюватися певна програма з урахуванням і свого, і міжнародного досвіду?
Дякую вам за запитання. В першу чергу хочу сказати таку річ, що військовою освітою в Україні опікується відповідне Міністерство оборони. Тобто це ті заклади, які належать до сфери управління Міністерства оборони. Я не знаю, чи можу я все розповідати, але було постанова Кабінету міністрів в грудні місяці прийнята, яка це концепція трансформації системи військової освіти. Дуже потужна була робоча група, працювала на всіх рівнях, зокрема, представники Міністерства освіти і науки брали в ній участь. І ця концепція, вона спрямована на покращення рівня воєнної освіти, на її інтернаціоналізацію і на запровадження стандартів НАТО в систему української воєнної освіти. Я щиро перепрошую, але це все, що я можу сказати. Трансформація відбувається, вона є постійною, і наша воєнна освіта. Я впевнений, що коли ми виграємо, то всі будуть їздити до нас і вчитися у наших військових.
Дякую. Чи є ще питання?
Дякую.
Так, будь ласка, але ще одне питання залишилося у мене. Хотіла ось що у вас уточнити. Зараз школярі, одинадцятикласники здають національний мультимедійний тест. Ой, вибачте, мультипредметний тест. І як ви гадаєте, після війни, у що він трансформується? Чи залишиться такий формат, чи вже розробляє Міністерство освіти якісь нові, з урахуванням також досвіду, інструменти для перевірки знань школярів?
Дякую. Всі інструменти, які використовуються для вступної кампанії на конкурсній основі до закладів вищої освіти України, вони прописані в законах України. Тобто, в першу чергу, це зовнішнє незалежне оцінювання.
Відповідно, національний мультипредметний тест не є заміною ЗНО, це є його трансформація, яка відповідає на виклики часу. Зокрема, це безпековий виклик, і логістичний виклик, і всі інші види викликів. Тому ми впевнені, що коли ми переможемо, ми зможемо повернутися до системи ЗНО і для того, щоб на конкурентній основі відбирати кращих до закладів вищої освіти.
Я дякую вам дуже за цю інформацію, за цей ефір. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти України. А саме зараз наша команда розготує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!